Привіт! І сьогоднішня наша тема – це основні випадки уподібнення приголосних звуків. Одразу хочу вам сказати, що ця тема важка, одна з найважчих тем у всій програмі, як на нашу думку. Але ми спробуємо розібратися і в ній. Так що почнемо. І до початку вивчення цієї теми ми маємо повторити поділ приголосних на дзвінки та глухі. Сонорні в цьому відео зачіпати не будемо. Ми з вами це вже вивчали у відео про співвідношення звуків та букв. Якщо ви не бачили ще це відео, то обов'язково його перегляньте. Приголосні звуки, схожі за вимовою, утворюють пари. Дзвінкий, глухий. Давайте швиденько повторимо пари. Дзвінки, глухі. Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, Д, Т, Дз, Ц, Дз, Ць, Дж, Ч, Ж, Ш, З, С, З, С. Нагадаю вам ще фрази для запам'ятовування дзвінких приголосних та глухих приголосних. Ось, наприклад, буде гоже гедзю у джазі. Всі приголосні тут є дзвінкими. А ось у фразі «Усе це кафе, птах і чаша» всі приголосні є глухими. Що ж, ми повторили дзвінки та глухі. Тепер з чистою совістю можемо переходити до уподібнення. Основний принцип уподібнення – це те, що наступний звук впливає на попередній. Уподібнення приголосних звуків, їх існує 4 типи. Давайте розберемося із кожним із них. І перший – це тип за м'якістю. Уподібнення за м'якістю стосується звуків Д, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р. Їх можна запам'ятати за допомогою вислову «де ти з'їси цілини дзар». Якщо вони стоять перед наступним м'яким або пом'якшеним, теж стають м'якими, наприклад, слово «пісня». Звук «Н» у нас пом'якшений, оскільки стоїть після букви «Я». Давайте пригадаємо правило, яке ми вже вчили на попередньому уроці, а саме літера «Я», яка стоїть після приголосної, позначає один звук, а саме «А», та пом'якшує попередню приголосну. Тобто у цьому випадку звук «Н» пом'якшений і впливає на попередню приголосну «С», та також її пом'якшує. Давайте розберемо ще одне слово – дні. Тут так само пом'якшений звук «Н», він пом'якшений звуком «І», і впливає на м'якість «Д». Другий тип – це за дзвінкістю. Однією із особливостей правильної української вимови є одзвінчення глухих приголосних. Глухі приголосні, вони тихіші, можна сказати, слабкіші за дзвінки. Можна умовно сказати, що дзвінки домінують над глухими, тому глухі, що стоять перед дзвінкими, стають теж дзвінкими. Це яскраво помітно у таких словах, як лічба.
Оскільки літера Ч глуха та стоїть перед дзвінкою Б, то у вимові ми додаємо глухій приголосній дзвінкості та замінюємо її на дж. Чому саме на дж? А все просто, тому що пара до глухої Ч – це дж. Згадуємо табличку. На практиці це зрозуміти простіше, тому давайте розглянемо ще два слова. Слово «футбол» та «отже». Знову ж таки, Т глухий стоїть перед дзвінкими буквами, і у вимові ми замінюємо її на дзвінку Д. Тобто дзвінки приголосні, оскільки вони є умовно сильнішими, домінують над глухими та перетворюють їх на дзвінки. Давайте ще одне слово розглянемо. Слово «екзамен». Глуха К перед дзвінкою З замінюється на дзвінку Г. Але не хвилюйтесь, на перший погляд це дуже важко запам'ятати, але більшість цих випадків ми можемо сприйняти на слух. Тому в тестах завжди раджу промовляти слова про себе. Третій тип – за глухістю. Уподібнення за глухістю відбувається, коли дзвінкий приголосний перед глухим оглушується, тобто також стає глухим. Але в українській мові це скоріше рідкі випадки. Тому переважна кількість тестів якраз спрямована на перевірку знань саме винятків. Тому давайте їх вивчимо разом. Дзвінкий «г» втрачає свою дзвінкість лише в обмеженій групі слів української мови. Це слова легко, вогко, нігті, кіхті, дігтяр, дьогтю, бігцем та похідних словах від них. Ці слова варто запам'ятати, тому що вони найчастіше зустрічаються в тестах на уподібнення. Також у префіксах роз, без кінцевий з оглушується при швидкому темпі мовлення. Тобто можна сказати розказати та розказати, розсипати та розсипати, безпечний та безпечний. Тобто оглушення відбувається лише при швидкому мовленні, а при повільному темпі мовлення оглушення не відбувається. Ще дуже важливо запам'ятати уподібнення префікса «з» перед к, п, т, х, ф. Для запам'ятовування цих приголосних ви можете використати мнемонічну фразу «кафе-птах». У цьому випадку оглушення відбувається і на письмі. Наприклад, ми пишемо не «зказати», а «сказати», не «зпитати», а «спитати», не «стерти», а «стерти», не «зфотографувати», а «сфотографувати». І четвертий тип за місцем і способом творення. Це, напевно, найскладніший випадок уподібнення, тому його просто необхідно вивчити. Давайте проговоримо цю табличку з прикладами. Наприклад, тіся пишемо, а вимовляємо ця, віриться. Шися вимовляється як ся, вчишся, жся як зся, намажся.
Чся як цся, покалічся. Сши як ши, перенісши. Зши як ж, привізши. Тці як ці, тітці. Ці як зці, на доріжці. Шиці як сці, мишці. Чці як ці, лисиці. Сш як ш, принісши. Зши на початку слова як ши, наприклад, зшиток, а всередині слова як жч, ши. Зчи на початку слова як шичи, зчепити, а всередині слова як жичи, безчинство. Зжи як ж, жовкле, тчи як чи, отче. На жаль, ніяких хитрощів, окрім як запам'ятати ці випадки, немає. Єдине, що можу вам порадити, це про себе промовляти слова, коли вирішуєте тести. На слух ці уподібнення легко визначити. Для вашої зручності я надам цю табличку з уподібненнями для вашого конспекту. Роздрукуйте її або перепишіть собі в конспект, повірте, так буде зручніше. Ця тема досить складна для розуміння і багато чого потрібно просто завчити. Але в більшості випадків ми можемо орієнтуватися на слух, тому ще раз раджу всі тести проговорювати про себе, щоб зрозуміти, як ми вимовляємо те чи інше слово.